Ladies and gentlemen, the wonderful Jackson Five!
Джекі, Тіто, Марлон, Джермейн та Майкл Джексони. П'ятірка, яка стала справжньою легендою в історії поп-музики. П'ятеро братів, які за свою кар'єру відіграли сотні лайвів, а їхні пісні стали хітами сімдесятих та вісімдесятих. Jackson Five – один з небагатьох гуртів, чиї перші чотири сингли досягли вершини чарту Billboard. Джексони стали першими чорношкірими виконавцями у Штатах, чиї концерти відвідували геть усі, незалежно від кольору шкіри. Вони працювали у багатьох стилях, від соулу до диско. Та до великого успіху музикантам довелось не солодко. Вони брали участь у всеможливих конкурсах, а для того, щоб заробити хоч якісь кошти, виступали у доволі неприємних місцях, розділяючи сцену разом з комедіантами та стриптизерками. І так було до того, поки їх не помітив Беррі Горді, тодішній продюсер молодого Стіві Вандера. Справжнім успіхом став їхній виступ сьомого жовтня шістдесят дев'ятого року у Hollywood Palace на розігріві колишнього гурту Даяни Росс. Саме це і був високий старт для великого бенду. Вже згодом вийшла їхня перша платівка Diana Ross Presents the Jackson Five. Майкл був без перебільшення одним з найяскравіших учасників квінтету, згадує продюсер п'ятірки пан Горді. І хоча до сімдесят другого року Майкл не був солістом, усі відгуки про Джексонів зводились до одного – Майкл робить їх особливими. На початку сімдесят другого вийшла перша платівка Jackson Five, на якій домінував голос Майкла. Jackson Five – це більше ніж епоха, це початок феномена Майкла Джексона, талановитого музиканта, танцюриста, короля поп-музики.